Окей.
Хорошо.
Окей. Почки, покажи, де твої почки. Окей, можеш тримати руку так?
Исцелите мою руку?
Господи, Отець Небесний, я дякую тобі за владу.
А что у тебя с рукой? Это,
Глубокое ножевое.
Влада, да?
это, это ты уже зашила, да?
Дякую тобі, Господи, за те, що ти любиш і турбуєшся про неї.
Да, это мне швы появились.
Прямо зараз прошу тебе, Дух Святий, торкнись її, в ім'я Ісуса Христа.
Что?
Дух Святий, наповни її прямо зараз. І наказую почкам працювати нормально, наказую всякому болю залишити ім'я Ісуса. Наказую всякому духу болю, духу немочі залишити ім'я Ісуса Христа. Прошу тебе, Дух Святий, наповни її прямо зараз миром Твоїм, благодаттю Твоєю. Тому що рана Ісуса, вона зцілена, написано в Біблії, що віруючи кластимуть руки на хворих, і ті будуть зцілені. Ім'я Ісуса. Щось відчуваєш всередині?
Кушать больше ничего.
<laughs> Окей, будь здорова. Добре? Будь здорова.
Исцелите мою руку.
У тебя она болит?
Я не знаю, чесно, ти не
Да.
Вот прямо
прикалуєшся?
Вот
сейчас, да?
А де, де?
прямо сейчас, да.
Сейчас, подожди.
Стой, стой.
Секунду.
Що? На футболі? Окей, сядь, сядь. Все нормально. Як тебе звати? Саша. Отут? Окей, а як ти оціниш рівень болю від одного до десяти? десять це найгірше. Це шість, так? Окей. Господи, дякую тобі за Сашу. Отець Небесний, дякую тобі, що ти всемогутній Бог. Ім'я Ісуса Христа, всякий біль, який там, наказую залишити його іменем Ісуса.
Я не могу понять, это
Нога будь зцілена прямо зараз, ім'я Ісуса. Біль, я зв'язую тебе, ім'я Ісуса Христа. Амінь. А ну перевір.
Бля, чувак.
Не болить?
<laughs>
Що?
Что, не болит, серьезно?
Ісус Господь, да?
Мне нога перестала болеть.
Слава Ісусу!
Саш, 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 у меня вот
Зараз ми помолимося. Зараз зачекай, зачекай. Слава Богу!
Что, серьезно не болит?
Ви вірите? Ну це реально? Ми бачили самі це, що Бог зціляв. А що трапилось?
на живое.
Що, тра... що трапилось?
Глубокое ножевое.
Ти ножем порізала?
Я не сама.
А, як давно?
Меня подрезали.
Як давно?
Э, недели две назад.
Окей. Воно тебе болить?
Да.
Ручки. Ти не можеш повністю розгинати?
Нет. Этот палец.
Як тебе, як тебе звати?
Ева.
Єва. Класне ім'я.
Хорошо.
Єва, що означає дає життя. Господи, дякую тобі за Єву. Дякую тобі, Отець, в ім'я Ісуса. Отче, я славлю тебе. Прямо зараз я наказую всякому болю бути, залишити її прямо зараз. Я наказую руці бути зціленою в ім'я Ісуса Христа. Я наказую болю залишити її, м'язам, сухожиллям бути зціленими прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Рука будь зцілена.
А, у меня мигрень. Можно я
Пробуй, пробуй, пробуй.
Серьезно? Он, он, Соня, он разогнулся, серьезно.
Пробуй. Он, он разогнулся дальше.
<laughs> Знімається?
<laughs> Да, я это снимаю. <laughs> Слава Богу.
Ісус той самий. Амінь. Ти здивована?
<laughs>
Ісус любить тебе.
Покажи, покажи, разгибай палец.
Пробуй, пробуй помаленьку. Пробуй помаленьку, пробуй. Диви, диви. Диви, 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 диви. Це Ісус. Це Ісус, чесно. Ви вірите в це? Подивись на реакцію, знімай реакцію.
Круто, круто.
Слава тобі, Господь, слава тобі, Ісус.
Слушай, а у меня мигрень, можно избавиться от них?
Візьміть, якщо буде можливість, заходьте завтра. Якщо буде можливість, заходьте завтра. Ми завтра збираємося з молодіжю, з такими, як ви.
Ты серьезно
Молодіж буде, музика
Музыка там, да.
разгибаю палец?
буде. Ти був там, я.
Да, да.
Давай, заходь, мен, заходь.
Я не могла его загнуть,
Ми
<laughs>
серьезно.
скучаємо за тобою. Окей? Заходь завтра. Тобі Молодець, служить Богу, розвивається, учиться. Круто.
Да.
А у меня мигрень, избави меня от мигрени.
Ой.
А що саме? Що?
Мигрень, голова болит.
А, мігрень, а тебе зараз болить?
Да.
Нет, сейчас не
Знімаєш, знімаєш?
Да, конечно.
болит.
У тебя
Сейчас не болит.
Щас не болить?
болит что-то?
Вообще болит.
Окей. Я помолюся, щоб мігрень залишила його. Помолимося за тебе. Як звати тебе? Влад. Господи, дякую тобі за Влада. Дякую тобі, Господь, що ти являєш свою славу зараз серед цих людей. В ім'я Ісуса, всякий дух мігрені я забороняю тобі і наказую тобі залишити його. Всякий дух нечистий пішов геть в ім'я Ісуса. Біль забирайся геть, мігрень забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І наказую бути зціленим і уздоровленим в ім'я Ісуса. Амінь.
Аминь.
Амінь. Будь здоровий, мен. Приходьте завтра, окей? Може, у когось ще щось тривожить. Ні, ти не бійся, тебе що треба з рукою?
А, а у меня еще, короче, вот тут болит.
Зараз помолимося зараз. Поясниця. Я зараз хотів за дівчинку помолитися.
Только вы это вылаживать не
Окей, він
Да, не,
будете?
не буде знімати.
я могу не снимать, если ты не хочешь.
Да, не снимай.
Без проблем.
Окей, ти знімай. На себе, на себе, на себе. О, дивіться, в нього права нога коротше, бачиш п'ятки? Іди сюди, іди сюди, з цієї сторони знімай. Стой, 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 стой.
А, да, я вижу, вижу.
Бачиш, да?
Угу.
Дивіться, дивіться, дівчата, хлопці, дівчата, хлопці. Ідіть сюди. Бачите по п'яткам, в нього коротше нога права. Господи, дякую тобі за цього хлопця, дякую, що ти любиш. Права нога рости, я наказую тобі в ім'я Ісуса, виходь. Ще, зрівняйся з лівою, виходь. Виходь, в ім'я Ісуса, виходь.
Бутылочка Морена на заднем плане.
Виходь. Виходь. Бачите, вже трохи.
А вы верующий?
Я в данный момент я реально офигел.
Да.
Вау, слава Ісусу, ви бачите?
<laughs> Слава Богу.
Совсем.
Зараз, зараз. Ти, ти відчуваєш
<laughs>
Я так тоже хочу, да.
щось? Ти щось відчуваєш?
Я чувствую, как она тянулась.
Вона, вона тягнеться, Господь відрощує. Ісус той самий.
Мгм, круто.
Окей, встань, встань, встань. Покрутися трошки. Є якісь відчуття там? Ще нічого. Ще нічого. Будь зцілений, мен, приходь завтра в Дом Божий.
Круто, слава Богу.
Окей? По-любому, я по-любому кажу, він завтра буде.
<laughs>
На Young Free будуть молоді хлопці, дівчата, і вони будуть славити Бога всі разом.
Аминь.
Ну да. Окей, тебе що турбує? Окей. Ти не проти, що мій друг помолиться? Він теж молиться, ми всі разом молимося.
Вперед, да что ты
<laughs> А что случилось?
Давай.
Я хочу, чтобы у меня было все хорошо, чтобы у меня не было проблем в жизни никогда сейчас.
Окей?
Э, хорошо.
Молися.
Бог, я благодарю Тебя за за Ладу, Господь.
Слава Богу, правда? Він, він реальний. Він реальний.
Можно вас потом на пять минут поговорить?
В жизни никогда не никаких проблем, Господь, которые не могли бы решиться, Боже.
Так, можна, звичайно.
Пусть все ее проблемы будут покрыты Твоей рукой, Твоей благодатью, Твоей любовью, Боже. Пусть в ее семье будет все хорошо, Господь. Пусть ее родители, Господь, будут крепки в своих взаимоотношениях, Боже. Пусть прямо сейчас прикоснись к ее сердцу, Господь. Покажи, что Ты рядом с ней, Господь, и Ты видишь ее проблемы, Бог. Благослови ее, Господь, наполни Духом Святым во имя Иисуса Христа.
Амінь.